Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію в рамках форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Зокрема, він заявив, що вже у вересні президенту США Джозефу Байдену буде представлено план перемоги України в російсько-українській війні. Як зауважив Володимир Зеленський, план також буде передано кандидатам у президенти США Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Серед інших тез виступу президента України наступне. Курщина входить до плану перемоги України. Контракт на транзит газу з Р Ф не буде продовжено. Я не готовий обмінювати наші території на якісь гарантії. Ми задіяли Еф шістнадцять для збиття ракет під час останньої великої атаки. Нам потрібно повернути доросле населення, студентів і дітей в Україну без примусу. Війна, а вже ж, закінчиться діалогом, але нам треба мати сильні позиції до цього діалогу. Було успішно випробовано українську балістичну ракету. Про ці заяви детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте почнімо спочатку. Чи цікавлять Сполучені Штати Байдена, Гарріс і Трампа український план перемоги у війні?
Я думаю, що зацікавить, тому що на сьогоднішній день ця війна, яку розв'язала Росія проти України, є, мабуть, найбільшою проблемою глобальною. І без розв'язання цієї проблеми, ну, це може стати каменем спотикання і взагалі спричинити ланцюгову реакцію в дуже багатьох сферах, починаючи від там продовольчої безпеки, з чим ми вже стикалися на початку, да, коли росіяни блокували вивіз продовольства з України, і мільйони людей в деяких регіонах нашої планети стикнулися з реальною перспективою голоду. Ну і включно з ядерною безпекою, енергетичною безпекою. Я вже не кажу, ну, безпеку, грубо кажучи, в тому розумінні, як це колись говорили в часи холодної війни, да, тобто ядерної війни, ядерної зими, відповідно. Тому зрозуміло, що Сполучені Штати Америки як одна з провідних держав світу, це так дуже м'яко кажу, да? Так, якщо вже повною мірою висловитися, то як держава, яка, мабуть, найбільш потужна на міжнародній арені, ну, зрозуміло, що вони зацікавлені в тому, щоб цю проблему вирішити якомога швидше. Причому вирішити не аби як, а вирішити в такий спосіб, щоб вирішення цієї проблеми стало фундаментом, ну, для довготривалого сталого миру і розвитку планетарного, не тільки там регіонального, а планетарного. Ну, я думаю, що якби Сполучені Штати Америки це не цікавило як одного з архітекторів нинішньої структури, як економічних відносин, так і політичних відносин, так і системи міжнародних взаємовідносин, я думаю, вони б займали іншу позицію. А ми бачимо, що вони є, ну, достатньо активним е, суб'єктом, який надає всебічну допомогу Україні. І я думаю, що є тим флагманом, на який рівняються дуже багато інших демократичних держав, які також долучилися до допомоги Україні. А в перспективі я схильний думати, що до цього умовного колективного заходу дедалі більш активно будуть долучатися і країни, які умовно називають там глобальним півднем, знову ж таки, не поділяють ці назви, але тим не менше вживають, то хай буде. Візит Моді, давайте згадаємо, до України, зустріч з президентом України. Я думаю, що і вони зацікавлені в тому, щоб долучитися якомога швидшого і якомога більш ефективного розв'язання цього конфлікту і війни, яку розв'язала Росія. Тому те, що цей план буде цікавий, це однозначно. Ну а зміст цього плану ми розуміємо, що президент не оприлюднив і, і зрозумілих нам причин.
Пане Валентине, а...
Якщо не зрозуміли, можу пояснити комусь.
Пане Валентине, російсько-українська війна триває понад два з половиною роки. За цей час деякі ваші колеги-скептики неодноразово говорили про те, що конфлікт, якщо його можна так назвати, став контрольованим. Контрольованим, звісно, з боку великих гравців геополітики світової. І, зокрема, ну, тоді виникає питання, якщо США в першу чергу зацікавлені в припиненні цієї війни, то чому так довго розглядаються такі питання, як фінансування допомоги України, які ми спостерігали півроку тому, надання Україні еф шістнадцять, а зараз розглядається дуже важко питання дозволу Україні бити західною зброєю по території Російської Федерації. Ну і знов-таки на додаток до цих скептичних думок, це, власне, передвиборчі перегони і а, президентські вибори в самих Сполучених Штатах, як, які багато хто називає зараз першочерговою задачею для західних політиків, на фоні яких все ж таки російсько-українська війна і рішення щодо неї вони можуть почекати. Як ставитися до таких думок?
Ну, перше, треба сказати, що поняття конфлікту ширше за поняття війни. Тому кожна війна є конфліктом, але не кожен конфлікт є війною. Тобто це треба, ну, усвідомлювати. Тому коли ми говоримо, там ми вживаємо так оцей ефемізм, да, там конфлікт, або там, я не знаю, українська криза, да, як там деякі дипломати говорять, такі, які хочуть дистанціюватися, ну, то це, по суті, ну, дозволяє певною мірою, якби не викривляє реальність, але приховує певну частину цієї реальності. Тому що, я наголошую, так, безумовно, кожна війна є конфліктом, але не кожен конфлікт є війною. Тому треба розуміти, що ми говоримо про війну. Це один момент. Другий момент. Щодо, як ви висловилися, контрольованості. Ну, треба розуміти, що ми маємо на увазі. Тобто, якими інструментами контролюється це все. Ну, і ми розуміємо, в принципі, що так, на сьогоднішній день, безумовно, можуть дозувати як допомогу Україні, так і санкційний тиск або певні обмеження, які застосовуються проти Російської Федерації. І багатьом видається, що це робиться, ну, свідомими вольовими рішеннями. Простіше кажучи, багато хто не усвідомлює, що е, все це може бути обумовлено е, не тільки суб'єктивними намірами тих чи інших е, ну, акторів, але і об'єктивною реальністю, об'єктивними е, умовами і передумовами. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про надання Україні якоїсь допомоги або застосування санкцій, ми розуміємо, що все це реалізується у вигляді політичного рішення. Більшість наших партнерів є демократичними державами. Ну, в демократичних державах політичні рішення є результатом дуже довгого, складного процесу погодження його. Тобто це, я не знаю, тільки можуть якісь е, ну, диктатори, знаєте, свавільно схвалювати якісь рішення, коли там заманеться і будь-яку дурницю реалізовувати. Ну, в демократичних режимах так це не працює. Тобто, попри те, що, можливо, мої деякі колеги вважають, що там е, хтось свідомо щось затягує і в такий спосіб керує війною, я схильний думати, що вони трохи переоцінюють. Ну, по-перше, взагалі здатність людини керувати війною, бо війна – це є стихія. Да? Я взагалі доволі скептично ставлюся до цієї деяких концепцій всемогутності, да? Що там уряди можуть робити все, що їм заманеться. Тому це один аспект. Тобто, і другий аспект. Треба розуміти, що е, і в світі Є певні побоювання е, з приводу тих ризиків, які можуть виникнути, е, на постати на порядок денний в залежності від е, того чи іншого сценарію, як протікання цієї війни, так і її завершення. Я не буду занурюватися, бо це предмет іншої тривалої розмови, скажу е, хоча б в одному аспекті. Ну, наприклад, Китай серйозно побоюється, що в результаті колапсу російської державності можуть посилитися Сполучені Штати Америки та е, Європа, ну, яких Китай розглядає як, ну, щонайменше опонентів і конкурентів. Сполучені Штати Америки і Європейський Союз, в свою чергу, побоюються, що в результаті колапсу російської державності може посилитися Китай, який вони, в свою чергу, розглядають щонайменше як опонента і конкурента, можливо, і потенційного супротивника. Ну, більше того, багато хто побоюється, що в результаті колапсу російської державності там, ну, виникне неліберальна демократія, що там можуть посилюватися, грубо кажучи, якісь деструктивні релігійні течії. Да? Тобто так само, як в Іраці, наприклад, сталося, або в Лівії, да, де були зруйновані диктаторські режими, але в результаті там, ну, безпекова ситуація не поліпшилася, можливо, навіть погіршилася. І всі розуміють, що подібні тенденції, ну, на території цих от обширів Євразії, вони дійсно можуть становити глобальну загрозу. Тому треба розуміти, що ігнорувати оці от потенційні ризики, ну, ті суб'єкти, які причетні до схвалення відповідних рішень, також не можуть. Тому намагаються мінімізувати ці ризики. Але є один нюанс, який також мої деякі колеги або не розуміють, або не хочуть розуміти. Що коли є реальна загроза і є потенційні ризики, то е, люди в першу чергу завжди реагують на реальну загрозу. А потенційні ризики – це лише є окремі перемінні, які в цьому рівнянні враховуються. Тому на сьогоднішній день треба розуміти, реальна загроза, реальна загроза – це агресивна, неадекватна політика Російської Федерації, яка, зокрема, проявилася і в тій війні, яку Росія розв'язала і веде проти Росії. Тому якщо хтось думає слідом за російською пропагандою, що, побоюючись якихось потенційних ризиків, цивілізований світ буде ігнорувати реальну проблему і реальну загрозу, реальну небезпеку, ну то це, ну, це, по-перше, не відповідає дійсності, бо ми бачимо вже достатньо високий рівень залученості світового співтовариства у розв'язанні цієї проблеми.
І відбувся і перший цей глобальний саміт миру, і знову ж таки президент сказав, що ведеться активна підготовка до другого саміту миру. Тобто ми розуміємо, що все це відбувається в контексті урахування потенційних ризиків. Але тим не менше потенційні ризики не повинні стримувати нас від вирішення реальної проблеми. Тому я би ну, не драматизував, да, і не робив би ці конспірологічні якісь теорії з приводу того, там, що хтось там щось е, свідомо намагається там або загальмувати, або там е, якісь свої інтриги намагається реалізувати. І є ще один нюанс – кількість суб'єктів. Ну, тобто кількість суб'єктів, вона є значно більшою, ніж багатьом видається. Зрозуміло, що кожен з них має свої інтереси і може переслідувати, ну, їх. І якщо вже від цього перекинути місток до виборів в Сполучених Штатах Америки, ну то зрозуміло, для того, щоб реалізувати свою політику, ну спочатку треба здобути для того е, владні повноваження, себто виграти вибори. Ну, але треба розуміти, що коли ти виграв вибори, то у тебе виникає необхідність здійснювати функцію урядування. Тобто, і якби що далі? Якщо у тебе нема бачення, якщо е, твоє бачення не узгоджено і не здобуло мандат підтримки у виборців під час виборів, ну то е, як ти будеш реалізовувати потім цю урядову позицію? Ну, і треба розуміти, що в Сполучених Штатах Америки все одно є певна тяглість, зокрема зовнішньої політики. Ну, наприклад, вивести війська з Афганістану, Іраку – це ще часів Обами риторика. Ну, відповідні рішення підписав е, Трамп, коли був президентом. Він підписав оці там угоди з Талібаном. А вивів війська з Афганістану вже Байден. Ми бачили, як це виглядало. Тобто, розумієте, три адміністрації в Сполучених Штатах змінилося, поки, власне кажучи, схвалювалося це і реалізовувалося це рішення. Тобто не виглядало так, що там Обама говорив одне, потім прийшов Байден, каже, та ні, я буду робити геть інакше, коротше, не будемо ми це робити. А потім Байден підписав якісь угоди, ой, не Байден, перепрошую, Трамп підписав якусь угоду, а потім прийшов Байден, каже, та ні, ви знаєте, то ж Трамп підписував, я ж не буду цього реалізовувати, бо я не хочу. Ну так це не працює.
Пане Валентине, пане Валентине, дуже швидко минає час нашого ефіру, а в нас ще є про що поговорити.
І,
Я перелічила заяви Володимира Зеленського. Давайте звернемо увагу на ще деякі важливі моменти. Зокрема, президент України сказав, що не готовий обміняти захоплення росіянами території на якісь гарантії. Кому і в якому сенсі, на вашу думку, був адресований цей меседж?
ну, от журналіст, який поставив це питання. Просто треба Усвідомлювати, що коли ми говоримо про позицію Росії, то я схильний думати, що їх якраз цікавить не лише питання територіальної цілісності України, їх цікавить питання державного суверенітету України. Ну і тому я не думаю, що навіть для росіян є прийнятною концепція, да, коли вони можуть, грубо кажучи, залишити собі території і <laughs> натомість Україна здобуде якісь гарантії безпеки. Тобто це умоглядний сценарій, який там люди розглядають, але його не можна реалізувати. Тобто треба розуміти, що навпаки, і я про це говорив, до речі, ще з чотирнадцятого року, що ця от, ну, тоді була трошки інша ситуація, да, але тоді багато хто говорив, що ми можемо за рахунок відновлення територіальної цілісності втратити державний суверенітет. Ну, простіше кажучи, надати в руки Росії певні, певні ну, якби, е, механізми, за допомогою яких вони будуть впливати як на внутрішню політику, так і на зовнішню політику України, що, власне кажучи, і є ознакою обмеженості державного суверенітету. Тому в цьому контексті, ну, ті люди, які говорять, що, що можливий такий варіант, коли Україна ціною територіальних втрат може досягнути якихось гарантій безпеки, я особисто вважаю, що це є, ну, просто, як би сказати, все одно, що полетіти на сонце вночі, розумієте, щоб тебе не спалили його проміні, як в відомому анекдоті. Ну, це, ну, сама облуда, так не працює. Ну, і крім того, що Зеленський відповів, мабуть, певним, як внутрішньополітичним суб'єктам в Україні, які також іноді час від часу цю тему там прокачують або закидають ці, от, знаєте, пробні м'ячики, подивитися, як вони реагуються. Ну і треба розуміти, що він є е, не лише верховним головнокомандуючим, він є ще гарантом Конституції України. Тобто, як гарант Конституції України, звичайно, що у нього не може, в принципі, виникати ідея, а тим більше наміри е, здійснити будь-які дії, які порушували цю Конституцію, зокрема і в частині територіальної цілісності. Тому мені здається, що ми просто ну, цю тему навіть, ну, не повинні дискутувати. Але все залежить, знову ж таки, від, від ну, вплину бойових дій. Тобто тут треба розуміти, що війна – це не коли право вирішує, а навпаки, коли сила встановлює право. Якщо у нас буде достатньо сили для того, щоб захистити це право, яке зафіксоване як в Конституції України, так і в Статуті Організації Об'єднаних Націй, ну, то тоді я думаю, що такої проблеми не буде. І я думаю, що доти, доки Україна не відновить територіальну цілісність, ну, ні про яке мирне врегулювання, ну, мови не може йти. Може скластися там військовий паритет, да, тобто багато може бути різних сценаріїв, але остаточну крапку, ну, в цій історії не буде поставлено доти, доки Україна не відновить територіальну цілісність і державний суверенітет.
От давайте зараз зупинимося трішки на а, цьому меседжі, про який ви згадали, що тільки коли буде відновлено територіальну цілісність України, можна буде ставити крапку в цій війні.
Скільки часу забере, я не знаю.
То я хочу навести ще одну цитату президента України Володимира Зеленського.
Вона лунає таким чином. Війна, а вже ж, закінчиться діалогом, але нам треба мати сильні позиції до цього діалогу. Якщо а, зважати от про те, про що ви сказали, а, територіальна цілісність і відновлені кордони України, ви бачите саме таку позицію для початку діалогу? Якщо так, то скільки часу може знадобитися Україні, щоб досягти а, цієї позиції?
Я відповім дуже просто, що на період капітуляції у Першій світовій війні Німеччина окуповувала значну частину території Франції. І не тільки Франції. Розумієте? Тобто, і тим не менше, навіть в той час, коли німецькі війська перебувають на території супротивника, вони підписують капітуляцію і забираються з території, відповідно, цих оцих держав. Тому, коли ми говоримо про відновлення територіальної цілісності державного суверенітету, це ж не обов'язково означає, що ми там зброєю їх вибиваємо зі своєї території. Це лише один із можливих варіантів. Але я схильний думати, що в нинішніх умовах, і взагалі, якщо проаналізувати досвід більшості війн, ну, то зазвичай головне створити умови, в яких супротивник не має можливості продовжувати війну. Ну, власне кажучи, до цього на сьогоднішній день Росію і підштовхують. Для того, щоб в, в Кремлі, зрештою, або усвідомили, ну і прийняли ту істину, що вони не зможуть, ну, продовжувати цю воєнну кампанію і тим більше не зможуть воєнними інструментами досягнути поставлених цілей. Наразі вони е, цього не усвідомлюють і наразі вони можуть вести цю війну. Скільки забере часу для того, щоб змусити їх це усвідомити, я думаю, що відповідь на це запитання ніхто не знає, але всі знають, що треба для того робити. Для того треба посилювати Україну, надавати нам, відповідно, необхідні інструменти. Причому я кажу як про суто мілітарні, так і економічні. І другий момент – це посилювати тиск на Росію, зокрема і санкційний тиск на Росію, для того, щоб Росії дедалі складніше було відновлювати свій мілітарний потенціал. І коли вони стикнуться з тим, що у них, ну, нема чим і ким воювати, коли вони стикнуться з тим, що у них всередині суспільства є, ну, певні внутрішні суперечності, да, і що режим вже, грубо кажучи, хитається, ну, тоді вони слідом за режимом кайзера німецького, ну, будуть вимушені е, шукати, ну, спосіб, як е, вийти з цієї ситуації. Ну, так це виглядає, так це працює. Тому що, повторюся, навіть якщо ми їх від, відженемо силою зброї, ну, до наших державних кордонів станом, ну, в міжнародно визнаних, да, знову ж таки, межах, це ж не означає, що війна припиниться.
Ну, тобто вони потім будуть намагатися, ну, нас відігнати, да, тобто будуть завдавати удари по нашим територіям. Тому Зеленський постійно е, артикулює цю от необхідність отримати дозвіл з боку наших партнерів, щоб використовувати отримані інструменти для того, щоб вражати, ну, знову ж таки, їхні мілітарні цілі в глибині території. Бо дуже комфортно, коли їхні літаки підіймаються з їхніх аеродромів, зі своєї території поза зоною досяжності наших П П О, по суті, завдають ударів по нашій території. Ну, такий дуже комфортний спосіб ведення війни. Ну, так не працює, так не буває. І тому от їм зараз продемонстрували цією оборонною операцією в Курській області. Ну, Зеленський натякав на те, що у нас є ще багато інших сюрпризів. Ну, більше того, свого часу і голова Служби безпеки України Василь Малюк про це говорив, да, коли вони поставили оці от системи реактивного залпового вогню на свої дрони. Він так само сказав, що у нас є багато сюрпризів, ми підготували для ворога. Ну, і коли це все, оце от кількісні зміни переростуть у якісні, ну, я думаю, що насправді ніхто не знає, хоча, безумовно, відповідні моделі, я думаю, вибудовуються, ну, тими людьми, які якби мають доступ відповідно до інформації. І якщо ми подивимося на тенденцію, от коли мене запитують, як там ситуація, як ситуація, я відповідаю дуже просто. Краще, ніж двадцять четвертого лютого двадцять другого року. двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року їхні ракети завдавали удари по нам, а їхні війська просувалися в напрямку Києва, Одеси. А на сьогоднішній день, да, тобто ми вже завдаємо ударів по їхніх нафтобазах, по їхніх аеродромах. Ну і наші Збройні сили перебувають на їхній території, виконуючи там певну е, оборонну операцію. Тому тенденції, ну, вони є на нашу користь. Але треба розуміти, що у них є достатньо велика ресурсна база, і тому, щоб компенсувати оцей от, ну, брак в ресурсах, безумовно, ми маємо підвищувати ефективність використання всіх тих інструментів, які у нас є, за рахунок кращих технологій, за рахунок кращої підготовки, за рахунок кращої мотивованості, за рахунок навіть, можливо, кращої винагороди.
Пане Валентине, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.